Вітаю шановних підписників та глядачів мого каналу. Сьогодні моя розповідь про перстач сріблястий, який в народі ще називають дерев'янка або ростопер. Перстач сріблястий поширений зазвичай у західній частині України, рідше зустрічається у східній частині. Росте на пасовищах, луках, поблизу жител, як бур'ян вздовж доріг. Перстач сріблястий – це багаторічна трав'яниста рослина висотою до тридцяти сантиметрів. Рослина має коротке кореневище, від якого відходять білі нитковидні корені. Стебло пряме, тонке, білоповстисте. Листки зверху майже голі, блискучі. Верхні листки трійчасті, сидячі, середні і нижні листки черешкові, пальчасто п'ятироздільні. Зі споду білувато-повстисті. Цвіте перстач сріблястий з травня по липень. У нього правильні п'ятичленні квіти, зібрані у розчепірене волотисто-щитковидне суцвіття. Перстач сріблястий – близький вид до перстача прямостоячого – калгана. Відрізняється перстач сріблястий від калгана тим, що його квіти мають п'ять пелюсток, а в калгана чотири. Кореневище перстача сріблястого не таке здерев'яніле, як у перстача прямостоячого. До складу перстача сріблястого входить аскорбінова кислота, дубильні речовини та мікроелементи. Використовується перстач сріблястий в офіційній і народній медицині. Надземну частину перстача сріблястого використовують при лікуванні виразкової хвороби шлунка, анацидного гастриту та папіломатозу сечового міхура. Народна медицина використовує перстач сріблястий як протизапальний, кровоспинний, в'яжучий та бактерицидний засіб. Препарати із перстачу сріблястого використовують при лікуванні туберкульозу легень, при проносах, при мікседемі та хворобі Боткіна, при ниркових та інших кровотечах, при гідронефрозі, лімфогрануломатозі. Траву перстачу сріблястого використовують при лікуванні гіпертонічної хвороби, міозитів, ревматизму, а також як протиглисний засіб. Зовнішньо відвар або настій трави перстачу сріблястого використовується як ранозагоюючий засіб для полоскання ротової порожнини при саднах і виразках на язиці та слизовій рота, для полоскання горла при ангіні та ларингітах.
Відвар або настій трави перстачу сріблястого також використовують для обробки ран, промивання фурункулів, шкіряних висипів, навіть для виведення веснівок. Добре проціджений відвар перстачу сріблястого використовують для спринцювання піхви при грибкових захворюваннях. У суміші з іншими травами перстач сріблястий використовують при лікуванні захворювань, пов'язаних із внутрішніми кровотечами та крововиливами. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.